Будь-який ваш студент, який приходить на перший курс, має більше е, світоглядних установок і може більше поговорити про сенс життя, про загальні дуже речі, такі як добре і погане, е, навіщо він існує, яка його мета і е, все тому подібне, ніж е, дев'яносто плюс відсотків військовополонених з Росії. Тому що над більшістю цих речей вони ніколи не замислювались. Які можуть бути моральні принципи у людини, яка пішла воювати за гроші. Тобто ми тут вже можемо розуміти, що їх в принципі немає, не існує. Але хтось із них вважає, що він ще й пішов робити щось хороше, щось правильне. Щоправда, пояснити, що хороше і правильне він пішов робити, може з них, ну, декілька. Тобто, якщо ви, якщо вам траплялись відео, в яких вам здалося, що ви подивилися саме ідейного, то ну, вам просто пощастило або вам випало це відео через перегляди, тому що насправді росіяни, вони в Ютубі роблять дуже прикольні речі з їхньої точки зору. Вони там, де полонений виглядає не як повний е, кретин, вони спеціально розганяють ці відео. І ці відео набирають більше за все переглядів, і е, є шанс, що саме ці відео потраплять вам е, до перегляду, і ви подивитесь і скажете: о, так, ідейний. Але насправді таких відео і таких ідейних, ну, з десяток, з тисячі.